Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Сьогодні знову будемо глово-кур'єром. Потужним глово-кур'єром, як завжди. О, навал попробуємо зробити. Пишіть в коментах, те, що така рубрика вам заходить, то будемо працювати, піднімати кеш. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал, залітаємо в Instagram-магазинчик, там можна купити наклеєчки та мерчі. Ну, у нас погода добра, подивимося, скільки зароблю. І може якийсь екшен буде, так що полетіли. Ну, будемо рухатися, як завжди, до Злати Плази. У нас ще сімнадцять хвилин до початку роботи. Ну, сьогодні неділя, то... То-то. Вихідний, то має бути роботка.
Давай, берем.
Перше замовлення.
Давай.
Що там у нас? Макдональдс є.
О, давай якраз.
Так.
А куди їхати?
Е... <laughs>
Ти заробиш. З цього замовлення.
Так.
Все, я понял.
Це бізнес, це великі гроші, там темки, понімаєш, бараболя.
Тобі через цю іконочку мають видати замовлення.
Так. М?
О, все, давай.
Я... Це ж дуже мало.
Дуже близько.
Нормально.
О.
Так, тепер.
Включай запис. Включай відео.
Це вже ж є.
А, вже є.
Просто не бачиш.
Є.
Михайла Старицького.
А, Михайло Старицького.
Шариш?
Ні. Ну це вже
О.
далеко їхати.
Ну, трохи перти нам.
Кажи.
Не, треба гроші розміняти, нема здачі дати.
А. Ладно.
Розміняєте по п'ятдесят. М, дякую.
Ну, все, їдемо далі. Добрий день. Ви доставку не замовляли? Ні.
А що, на рум'янець?
Так.
А може, хтось із цеху?
Може бути.
Хто?
Ну тут ім'я не пише.
Напише. А що замовили?
Макдональдс. Можете спитати. Тут Михайла Старицького вісімдесят один. Ну, все правильно. Зараз я спитаю.
А може тій тьоті що надавати?
Може бути.
Що? Все.
Ви замовляли замовлення? Ні.
Ой, то ти що, ну це капець. Ну все. Стой, а скільки в тебе є часу, щоб віддати замовлення?
Можу почекати.
Можемо ставити?
<laughs> Ні.
Ні.
То може попитайте десь, бо в мене не пише ім'я. А пише, що тут замовляли.
Я не замовляла, я собі сама тут працюю, я не замовляла.
Угу.
Це для того, щоб мені вияснити, треба піти в цех, це великий цех, там море людей, я маю когось питати.
А як туди попасти?
А це в цех може?
Вас туди не пропустять.
Ну, тут.
Це виробництво.
А, зараз подзвонить.
Та ти що? А якщо типа таке сталося, то що тобі робити?
М.
Знищити замовлення?
Або собі оставляєш, або везеш там кудись.
О.
Не було. Да.
Алло?
Алло, а я вже біля рум'янця.
Ага, добренько, зараз хлопці вийдуть. За хвилинку.
Угу. Добре.
Дякую.
Е, ну.
Happy Meal, чизбургер, картопля фрі мала, сік яблучний.
О, ну картопля фрі!
Ви з Макдональдса?
Так. Майте.
Ага.
Угу.
По триста решта. сто вісімдесят два, да? Скільки там має бути?
двісті п'ятдесят в мене.
А, двісті п'ятдесят? <laughs> Все, поняв, да.
І вам. До побачення. Взяли замовлення звідси. Це майже біля ювілейного. І їхати аж на північний до двадцять восьмої школи і провести двісті метрів просто. Ну, підрізає.
Підрізай!
Востантер.
Я в Місце так працював.
Yeah. Под...
Ходять.
Подписчик.
О, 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 о.
Ріпне.
О.
Є.
Є, мати, це ще й двоповерховий.
Це набагато.
Це Укрзалізниця.
Є.
Укрзалізниця продавала паляницю в Коломийці.
А оце нічого не їде.
Усе, усе. Я надію, що усе. Є! Фанати!
Фанати.
Їх там двоє.
За компанію.
Ходи. Вже застабіленько, давай ти. Давай. Ти вже по три рази робиш.
То ж кайф. Та один то це дефолт. Тако.
Один цей делей був.
Тако. Треба самоліт прям. А, це дивись. Ні, нам туди, в крафт.
На, нам реально два?
<laughs> Да. Де, нам, по-моєму, туди. Ще одна крафт піца є. Крафт піца, нам в крафт піцу, але там хіба є?
Там
Не знаю, ну не. Подожди, тут взагалі перукарня. Суші піца, ні, почекай.
Це он, суші піцу купив.
Ні, нам не сюди. Нам туди до цього, до Назара. Тут Мацурі.
Вадим туди.
Вже спитав. сімсот шістдесят один. Бачення.
А, це ж
Аптека подорожник.
аптека подорожник.
Почекай. О, як далеко. Біля Мацурі.
О,
Сой, скільки?
а?
сто п'ятдесят метрів, а ми їхали десь кілометрів п'ять сюди, щоб сто п'ятдесят метрів проїхати.
Це туди замовлення треба завести?
Так.
За двісті метрів.
Оце. сто п'ятдесят метрів їхати, понімаєш? А ми їхали майже з ювілейного. Там рядом Юбік вже. Там, де ми були, заносили на Рум'янець. сто п'ятдесят метрів приїжджаємо. Щоб суші доставити.
сто п'ятдесят метрів. А ти суші будеш доставляти?
Та.
То скажи, що в тебе замовлення загубилося, бо собака сожрала по дорозі.
То гроші в мене знімуть.
Скільки?
Оцю суму.
Всю суму. Це капець.
Та. Жах.
Це не вихід.
Ай. Так, ну капець, потужне замовлення сто п'ятдесят метрів. Аптека подорожник.
Ну, ти бачиш.
А.
Да.
Бачиш, яке далеке замовлення?
Дорожник знає, що допомагає.
Це мені? Я мені не А, це тобі від мене.
Фейк.
На, на, на.
О.
Чуть-чуть бушно.
Нормально. Окей. Побачення.
Скільки доларів?
Ноль. Бач.
Ноль.
Не там.
Stunt rider, это ты?
Воу!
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 Ти на Глово работаєш?
Та по приколу їжджу, понимаєш?
Що, нормальні бабки?
А, таке нормально. На булку хватає.
Але закинь мене на відос, бо того разу ти мене не закинув на відос.
Окей, закину. Взяв замовлення біля кінопалацу в центрі. Але одне скіпнув. Було замовлення аж з того місця до чайки за п'ятдесят гривень. Це не то. Це не йоу, так що ми їдемо в центр. Капець тут банда у нас тут. І Колян полетів теж вместе.
Здорово, що ти тут?
Польотаєш? Капець, покинули тебе.
Да. Мені покажеш, там таксує, ти що?
Що?
Голову подкинеш?
Ми... Так. <laughs> Ти подкинеш за сумку?
Ой! Тобі повезло.
О, давай. Та неудобно може.
Да ну блін!
О! О, все, пускай. Все, Колян. О, є.
Ой, його в'їхав.
У тебе гідрат.
Я понимаю. З лівої сторони сурон. Та я нахер плачу, блядь, якщо
О. Йоу, це що? Що за апарат?
Прекрасно.
Тепер не пік мій велосипед. Ще осталося розовим побризгать. Ой, фіолетовим. Та погода гівно.
Фанати просили.
Диви, що з кросовком случилося?
О, <laughs> Це оце.
Я дома посклею, це, це обов'язково.
О, та ти що? А, то це ти його покра... подкрасив під кросовок.
Ахія. Да.
Це все говно, я офігею. Криво покрасив вообще.
Офігеть, а я не замітив. Я думав, що він просто грязний. Я думав, він просто грязний.
О, є. Отак треба рухатись. Ну це.
О, тут накорми його.
Це настоящий райдер.
Ой, хороший хлопчик. А, мені ще сюди можна?
Да.
О.
Кафе.
Нема роверів, да?
Ну ніхто байк не
Ніхто.
Десять трохи давай, дякую.
Один, будь ласка, ніхто не взяв.
Спайс ціна. Один дякую. Е, Степана Бандери.
Там так тепло було, а тут так. Сидим, сидим, кажу, а ладно, зайду в TikTok. Тільки нажав на сам TikTok, каже, підходить ця офіціантка, каже, типа, якийсь там номер замовлення, каже. Ти каже, да. Я навіть TikTok не встиг відкритися, щоб я кусочок відео подивився.
Ну, то таке.
А куди їхати? А якщо точно?
Куда?
Степана Бандери.
А це де?
Це біля пула.
Батько наш Бандера. Ти не знаєш, де Степана Бандери?
А, біля пула.
Вообще-то двадцять четверте липня там, біля Пула. Степана Бандери вже за цим е,
Покажи,
Ні.
шоколадом.
яка вулиця, яка вулиця?
Та йо.
Ну покажи. Під цим, да?
Та йо.
Фіг.
О.
Стой, а це з Озерянка.
А, а, де, а де це двадцять четверте липня йде? А двадцять четверте липня є теж.
шістнадцяте липня. Та воно десь. Наліво. А куда? Я.
Ти бачиш?
<laughs>
Я поїду чисто туди, а потім вже назад.
сімдесят дев'ять.
А, Озерянка. Кажу, що я.
О, я. А, я. О, нам сюди. Хочеш занюхнуть?
Нахуй.
Конечно.
Давай, давай. Не, ладно, сам.
О, піца.
О.
Ти відказався.
<laughs>
А, все.
Наоборот собі хуже зробили.
Ну то ж так, мені...
Я хотів його туди головою плюнути.
Мені смакує рецепт, все.
Ні, Макар, тут дорослі хлопчики, пішли далі. Ходи. Пішли. Пішли, котик, хочеш.
Тут так тут не катай. Чим більше втулки так не вмієш. Дяді. О, фейки.
Фейк.
Що?
Почти.
Фу.
Ти знаєш?
Ну мені типа вигідніше буде сюди біля Озерянки їхати, типа до цієї, до автомийки.
Яке заряд? Та ти можеш там по тій дорозі тупо по прямій, і ти на Боярці вже будеш.
Попробував пальчик стантрайдера.
Соляний.
І ти на Боярці будеш.
Смакує, смакує.
Ти на Боярці, кажу, будеш.
Смакує. <laughs> Ну тако.
Що? Не смакує пальчик стантрайдера, не відволікай мене.
По тій дорозі вийдеш тупо прямо, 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 і ти будеш.
Апельсин.
О, є.
Бачу. Бразильці?
Ні, тобі таке.
Це як квиксакера очки були.
Тобі таке.
У нього такі ж самі?
Похожі чуть. Да, от такі, в принципі, ще.
Як в бразильців, бразильців почти всіх такі.
Ну так, ні, поняв? <laughs> Тобі реально, тобі до п'ятьми велосипеда підходить.
Йоу-йоу-йоу.
Ти знімаєш відео?
Конечно. Будеш у відосі.
Короче, те, як я дивився сьогодні останню літню сходку, там були типи мелкі. Вони казали, я продам стантрайдера за три гривні.
Еу.
Что вы куда едете, чуешь?
Без шлема, як так, ой.
Здорово, здорово, что вы куда едете?
О, Боб.
Добрий день.
Добрый день, что вы куда?
Гуляємо.
А, я понял, чуешь? А можно один лоточек взять? Ну так, попробуй. Кстати, классно.
Один глоточок.
А тут мужик, короче, вышел, понял?
Янукович.
Я думаю, там цыгане живут.
Один глоточок. Ну дай мені теж один глоточок.
Да, да. Офигенно тема. А где она продается?
Там двадцять три сім.
Да?
Щелкун.
От блиснуло.
Так, залітаємо в Панда Плезе. Чи як воно там? Капець, ще якийсь нулячий. Оп.
О, подошва ще не отпала. А, ти знімаєш?
То ж наоборот, добре. <laughs> Такий.
Ще не отпала. Ну, звідси не видно.
Ну, нормально. Пойдет. Ще п'ять років проїде. Ох, я. О, все йоми. <laughs> Або тут, тут, наверное, відкрить.
І в лавочку сяду. То хоча б подивись. Це вже. Оп.
Та перший поверх зараз быстро.
А, не пофіг.
Кур'єр.
Вже відкриті.
<laughs> Два відео подивився в тіктоці.
Машина не, не з біля якої фоткав велик два рази. Ех, вже не таке.
Все, вже не пікмі велик. Як так? Пройшла ера.
Тепер буду в хештегах писати не пік вівел.
<laughs> Ха-ха. Ти ноги так качаєш.
Да.
Почти я виїхав сидячи.
Троє. Троє подряд бекфліп сделали.
І не знімали.
Ні. І потім, і потім вони поїхали на барма, на ба, бармаки цей, на степапних, типу, соревновання, якісь з Києва, типу, приїхали.
О! Оце дає дьору. Не то, що в мене. А якщо воно там чуть-чуть.
А в тебе електро, електромотик.
Електрокруїзер. Все, он адреса.
Одеса.
Є, все. Так, тепер як сюди попасти?
Та Одеса.
Видумка чотири, те, що нам треба. Тут, напевно, в'їзд.
Де ти тут Одесу побачив? Чи що ти сказав?
Ви замовляли? М?
Скільки там?
Не мої денежки. Коли наступне замовлення, тільки виключаю сразу нове, просто без передишки сьогодні. Це дванадцята школа і прямо до пагорба Слави і повернуть туди. Ліво. До автовокзалу.
Так показуєш, типа, на монтажі там карту поставиш, і там, типа, <laughs> таке
Та ні, це сложно. Я тобі об'ясняю, щоб, щоб шарив. Ой, бля. Тихо, тихо, тихо. <laughs> Втикає. Знову двойне замовлення, любі друзі. Ну, саме то. А його знаєте?
Сьогодні
Ну, типа, бачила, да.
Понял, популярно.
бачу. Ну, сьогодні Саса.
Чотири піци ви. Давай, фоточка. Чотири піци аж вести, я його так.
Куди вести?
Ем, до дванадцятої їду майже до Фоззі.
Я не знаю, де Фоззі.
А, ну, коротше, трохи є.
А, а сюди не можна до Фоззі доїхати сюди.
То нам сперш на Відінськ. До дванадцятої школи.
А, це дві двойне знову.
Так.
Ти вафельку будеш?
Давай. В Африку. Ой, я.
Ну. Але до йогурта. Треба йогурт купити ще.
Там. Угу. Де тут пише номер замовлення? А, понял.
Я тільки що такі круга зробив вузенькі прям.
Що, перекусим?
Конечно.
О!